Христос рождається! Я вітаю всіх на нашій молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Французький філософ Франсуа Моріак сказав якось дуже цікаві слова про Бога і радше про стосунки Бога і людини. То що ж він говорить? Багато людей дивляться на Бога як на слугу, який повинен зробити за них всю брудну роботу. Знаєте, чергова моя поїздка і зустріч з нашим хлопців, з хлопцями. І навіть я радше так і сказав, навіть не скільки з військовими, а наскільки спілкування з простими людьми переконують у правильності цих слів, що люди до Бога ставляться як до чарівника, як того, який має за їхнім першим покликом прийти і зробити все, що вони хочуть. Бо от вони вирішили звернутися до Бога. Тобто Бога їм не потрібно було. Як модно казати, головне Бог в серці, все решта не потрібно. А який це Бог, в якому серці, де це серце знаходиться? Немає значення. Але люди так кажуть. І от коли приходять якісь в його життя проблеми, трудність, та людина зразу ставить Богові претензії. А де ж цей Бог? Чому він не рятує? Чому він не дивиться за нами? Чому він не припинить цю війну? Чому він не звільнить Україну від ворогів, як тих зовнішніх, так і внутрішніх? Чому, чому всі претензії до Бога? І от те, що каже цей Франсуа Моріак. Бог тоді виступає для людини як слуга. Гей, слуга, прийди зроби. Гей, слуга, виконай. А чим ти займаєшся? А я важко втомлений. А я не хочу, а я не можу. Ми ставимо Богові претензії. Ми від Бога щось вимагаємо. А що ми Богу віддали взамін?
Щоб щось від Бога просити, треба спершу Богові щось дати. Добре, можливо, некоректно висловився дати Богу. Радше я так скажу. Щоб щось від Бога просити і Бог нас чимось наповнив, треба звільнити місце для Бога, звільнити для цього наповнення. Знаєте, як це як в стосунках чоловіка і жінки. Жінка черговий раз приходить до чоловіка і каже: немає в чому піти в гості. Треба нове плаття. Чоловік відкриває шафу, яка просто ломиться від одягу, каже: ось. Каже, то все старе. Якщо це старе, викинь. А може я ще колись його одягну. Одягни зараз. Я вже це одягав. Розумієте, оце, це от ставлення людини таке до Бога. Я наповнюю себе гріхом, брудом, всякою нечистю. Коли Бог хоче прийти в моє життя, щоб мені допомогти, відкривається ця шафа, Бог хоче туди щось принести, а там вже просто неймовірно забито все. І тоді от людина, наче оця жінка, починає Богові претензію ставити. А чому ти мені нічого не даєш? Все це сьогодні я говорю, знаєте, як певний біль мене як священника. Тому що вчора було свято Богоявлення. І тут на Сході є традиція приходити на водойми купатися. Багато хто з людей просили приїхати туди з водою, поблагословити їх. А сьогодні вже все. Сьогодні вже не треба. Сьогодні вже не треба благословення. Сьогодні вже не треба йти до храму. Сьогодні вже Бога не треба. От вчора треба було Бога, а сьогодні вже не треба. І це є відповідь на те, чому в нашій країні зараз така ситуація. Тому що ми сказали Богові, що Він має бути нашим слугою. Тому що ми сказали своїм життям, що Бог має бути той, який нам прислуговує. Ми сказали своїм життям Богові те, що Бог для нас це так, пусте місце насправді. Бо якщо дійсно для нас Бог є цінним і важливим, то всі ці роки війни ми би звільняли місце в своєму житті для Бога. Оце свято Богоявлення – це свято освячення храму, храму нашого тіла, бо до цього закликав Іван Хреститель, який казав: покайтесь. На прикладі Ісуса Христа, який ввійшов в цю воду для очищення тіла, можна так сказати, на нього сходить Дух Святий. Відбувається очищення.
І коли відбувається очищення, Бог є з нами. А чи очищаємося ми, українці? Якщо очищаємося, то в який спосіб? Де є наше очищення? Ми хочемо звільнити свою країну від ворога. Але щоб звільнити його від росіян, від ворогів наших, оцих зовнішніх, ми маємо очиститись від внутрішньої злоби, від внутрішнього бруду. Ми маємо очиститись від гріха. Звільнімо свою країну від внутрішнього ворога, від свого гріховного життя. Очистимо. І тоді ми будемо мати місце, куди війде Господь. І якщо Господь війде в наш дім, в наш храм, в нашу країну, тоді жоден ворог не зможе нас подолати. Тоді не будуть, знаєте, казати, а де цей Бог? Люди будуть знати, де він є. Тож не використовуємо Бога як слугу, а звільняємо навпаки місце для нього, для того, який має бути найдорожчим і найціннішим в нашому житті, того, який, і без якого я не можу жити. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, який здійснює поїздку в зону бойових дій, людей різних Комунальні служби, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції. Усіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч, даруй нам завтра день перемоги, бо Ти святий і завжди, нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Христос рождається!